Благовіщенський собор у Ковелі здавна знають як українську церкву. Чимало людей саме так говорять і донині, адже назва ця передається з покоління в покоління. Перша згадка про храм датована тисяча п'ятсот п'ятим роком. Настоятель храму Василь Мичко каже, незважаючи на окупацію поляків, німців, совєтів, церква та її прихожани ніколи не зрікалися своєї ідентичності.
Це всі округа все знають, чи там Ратно, Кам'янка-Ширський, де, в якій церкві? Українській. Всі знають, що це він не має іншої назви, як українська. Хоча це Благовіщенський собор.
На архівних світлинах усі прихожани у вишитому українському вбранні, попри те, що його тоді забороняли. Храм кілька разів зачиняли під час воєн. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому там хотіли розмістити краєзнавчий музей, а потім музей імені Леніна. Дісталося приміщення спортивному товариству «Спартак». Тоді й знищили унікальну архітектурну пам'ятку і на її місці звели спортзал.
Це були роздягалки і душові кабіни.
З настанням незалежності України будівлю відреставрували та повернули вірянам. Люди добудували верх храму та зробили ремонт. Продовжити розпис церкви не дала війна. Але шарму та неповторності Благовіщенській церкві додає вишивка. Вона тут повсюду.
Пасочка написана. Всі закладки в Євангеліях, які ми читаємо, всі закладки теж вишиті бісерами. Ну, всяко, не тільки бісерами, а всяко.
Усе це справа рук самого священника, його сім'ї та прихожан. Традицію вишивки в храм приніс саме Василь Мичко, адже вишиває ще з молоду ікони, рушники та вбрання.
Купляти на ринку ти сорочку, ну, якщо ти сам можеш зробити, то нема, ну, як сенсу нема, нема логіки в цьому. Так само і дітям. Сподобалося щось, та й стали за зиму чи за якийсь там проміжок часу. І вишивали.
Священник власноруч вишив десятки ікон. Більшість з них подарував, тому нам показує два перших своїх творіння.
Скажімо, двотисячних, дві тисячі четвертий, п'ятий, ще не було стільки, скільки зараз є всякого. Ниток, бісерів і каміння, що можна приоздобити. Ну, але я думаю, що це не є настільки важливо, там, камінням чи не камінням. Просто це для душі. Ну, ікона, яка б вона не була на ікона, у нас має свій духовний зміст.
Тепер отець Василь ділиться, що вишиває значно рідше. Зір впав, та й у час війни фокус інший – підтримка захисників. Церковна громада допомагає війську з перших днів вторгнення й донині.
Останній автомобіль це поїхав тиждень назад на схід. Збираємо зараз знову на соту бригаду.
Прихожани плетуть сітки, збирають гуманітарну допомогу, купують необхідне та відправляють і цивільним, які постраждали від війни, і військовим на схід. Саме там зараз боронять українську землю їхні ковельчани.
Майже кожна сім'я з моєї, з моїх прихожан хтось є на війні.
І тому нічого виходу немає, як їм допомагати, бо це наші люди, це наші, які приходили сюди. Свого часу вони приносили сюди кошти, їхні дівчата, жінки, дружини, там, батьки, вони й далі ходять сюди, вони також приносять сюди кошти. І ми всі вкупу ці кошти і допомагаємо хлопцям.
Відокремитися від держави, особливо в такий час, неправильно і неможливо, каже священник.
Це один той самий народ. Якщо я українець, то я українець. І я християнин, який живе в цій Україні. І тому не може бути байдуже державі. Що робить церква? І держ-, і церкві не може бути байдуже, як твориться держава.
Ті, хто досі не усвідомив, що триває війна або ж закривають на це очі, м'яко кажучи, дивують священнослужителя.
Далі говорять, яка різниця? Чи Росія – це братній народ, чи там молитися там, о здрав'ю всіх. Оце саме важче, коли людина далі живе такою ватою в голові.
Поки військові стоять на захисті батьківщини та боронять наше мирне життя, на жаль, є й втрати. Василь Мичко лише сам особисто похоронив у соборі двадцять шість загиблих українських героїв. Найстрашніше, каже священик, бачити не покійника, а його рідних, особливо дітей.
Коли ще маленькі діти, там, ну, років три-п'ять, вони ще не усвідомлюють, а от вік від десяти до, скажімо, до шістнадцяти, ну, просто не можна дивитись на це, коли діти просто приходять, потім просять, щоб тато снився. Ну, це, це важко.
Священнослужитель каже, щоб війна закінчилася якомога швидше, українцям треба об'єднатися як у перші дні вторгнення та допомагати Збройним силам. Фінансами, добрим словом, молитвою, вірою у допомогу Всевишнього і нашу перемогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.